Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ми намагаємося з'ясувати, де ми знаходимося після змішаних повідомлень, які залишають світ у замішанні щодо того, чи планує президент Зеленський використати майбутню четверту річницю повномасштабного вторгнення для оголошення президентських виборів або референдуму щодо можливої мирної угоди. Росія продовжує лютувати через відключення Starlink, комунікаційну катастрофу, посилену репресіями Кремля проти месенджера Telegram, а також триває олімпійський скандал навколо українського шолома пам'яті. А пізніше ми дізнаємося останні новини від нашого постійного спостерігача за Росією Джеймса Кілнера.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Erstens, wir verteidigen mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні середа, одинадцяте лютого, три роки і триста п'ятдесят чотири дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною мій співведуча Хедлі Пойман Понте та експерт з Росії Джеймс Кілнер. Я почав з останніх військових оновлень. Отже, минулої ночі українські дрони вразили нафтопереробний завод у Волгограді, Росія. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Це колишнє місто Сталінград, приблизно за триста кілометрів на схід від України. Губернатор Волгоградської області Андрій Боширов заявив, що на місці було зафіксовано деякі пошкодження, додавши, що пошкоджено житловий будинок і дитячий садок, жертв немає. Він сказав, аварійні служби та муніципальні органи влади проводять пошуково-рятувальні операції для виявлення та утилізації можливих уламків дронів. Якщо це підтвердиться, це буде перший раз цього року, коли цей нафтопереробний завод зазнав удару. Але десятого січня атака дрона вразила нафтопереробний об'єкт приблизно на сто кілометрів далі на південний захід. Міністерство оборони Росії раніше заявило, це було вчора, як раніше, що воно збило сорок вісім українських дронів у кількох регіонах країни, але не сказало, що якісь з них були над Волгоградською областю. Отже, в Україну і приблизно за півтори години до початку нашого запису сьогодні в західному місті України Львові були повідомлення про вибухи на тлі повідомлень про запуск Росією гіперзвукових ракет «Кинджал». Тепер репортери з Kyiv Independent, які перебували в місті в той час, повідомили, що чули два вибухи приблизно о другій п'ятдесят місцевого часу у Львові. Повітряні сили України раніше повідомляли про ракети, що прямують до міста. Мер Львова Андрій Садовий сказав, що операції протиповітряної оборони були активними. На момент запису я не бачив жодних повідомлень про жертви.
Однак минулої ночі в Бодархові, це приблизно п'ятдесят кілометрів на північний захід від Харкова, загинули чотири людини. З них троє були малюками, два однорічні хлопчики та дворічна дівчинка. Четвертою жертвою був тридцятичотирирічний чоловік. Нам також повідомили, що тридцятип'ятирічна вагітна жінка та сімдесятичотирирічна жінка також були поранені внаслідок атаки. Тепер, я думаю, за заголовками, за цими цифрами, ми можемо зробити висновок, що Росія щойно зруйнувала ще одну молоду сім'ю. Зараз щонайменше одинадцять тисяч людей залишилися без електрики в Запоріжжі після удару дрона минулої ночі. Губернатор Запорізької області Іван Федоров сказав, що в кількох житлових будинках міста вибило вікна під час російської атаки дронами, яка почалася близько одинадцятої години вечора за місцевим часом. Про поранених не повідомлялося, але варто зазначити, що температура в Запоріжжі минулої ночі була мінус дев'ять градусів Цельсія, це п'ятнадцять градусів за Фаренгейтом. По всій країні сто двадцять дев'ять дронів, запущених Росією, з яких сто дванадцять були збиті. Зараз є дуже тривожні кадри з українського проекту «Хочу жити», які показують, як російські солдати стають мішенню з боку своїх, коли намагаються здатися. Отже, ви можете пам'ятати, що проект «Хочу жити» керується координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, підтримується Міністерством оборони України та Головним управлінням розвідки України. Це організація створена для забезпечення безпечного переходу в полон для російських солдатів, які хочуть здатися. У будь-якому разі, це відео, ймовірно, зняте поблизу Часів Яру. Ми бачимо двох росіян, які склали зброю і йдуть вперед, щоб здатися. Вони приблизно на двадцять-двадцять метрів один від одного, коли йдуть. Потім на шляху з'являється дрон ззаду, з боку російських сил, і летить до хлопця позаду, вбиваючи його. Інший починає бігти і зустрічається з українцями, які безпечно беруть його в полон. Зараз російські солдати та спільнота мілблогерів продовжують колективний зрив через відключення Starlink. Я б звернув вашу увагу на військового історика-дослідника Кріса О на X, який каже, що були подальші випадки завищення цін на американські Wi-Fi мости Ubiquiti, які були незаконно імпортовані в Росію, і їхня вартість подвоїлася за ніч. Поки мілблогер на ім'я Strongword скаржиться, Ілон, безумовно, справжній негідник, але у нас є справжні покидьки в тилу, які вирішили скористатися ситуацією і заробити на своїх солдатах. Ціни на Wi-Fi мости миттєво подвоїлися. Це божевілля. Дехто проливає кров, а інші на цьому заробляють. Тепер кажуть, що шахраї націлюються на солдатів з фальшивими обіцянками, що за плату вони можуть знову запустити Starlink. Інший мілблогер з позивним Озеттін попереджає: «Я напишу це знову, товариші. Запам'ятайте це, не довіряйте нікому, хто пропонує відновити ваші старлінки будь-якими засобами». Інші в спільноті попереджають, що Україна отримує дані про позиції зі старлінків у російських руках, навіть з тих, що були вимкнені.
Один мілблогер каже: «Увага всім, терміново, негайно відключіть всі супутникові станції Starlink від живлення і приберіть їх з відкритого неба. Дані про позиціонування з неактивних пристроїв збираються». А інший каже: за непідтвердженими даними, всі дані з антен тепер інтегровані з українськими системами даних Delta і Netel. І іншими словами, ворог перевіряє дані за позицією. Також існує поширений скептицизм щодо того, що Російське міністерство оборони зможе відтворити сервіс Starlink. Один мілблогер каже, двадцять чотири на сім F зірка ось-ось почнеться. Прискорений процес відновлення того, чого ніколи не існувало, нехай Вазелін їм допоможе. І нарешті мілблогер Дуай Мейджорс, про якого ми вже говорили, висловлює похвалу сигнальникам російської армії, які, за його словами, працюють понаднормово, намагаючись заповнити прогалину, залишену Starlink. Він каже, сигнальникам, хлопці, ми надсилаємо вам слова величезної підтримки від усієї нашої родини Дуай Мейджор. Тепер, коли ворог відключив інтернет для всіх і потім додає в дужках Ілон Маск, фашист і покидьок, закриває дужки. Ми знаємо, як багато ви працюєте на холоді. Сигнали командування підрозділу та бойового командування залежать від вас. Ми глибоко вклоняємося вам, мої дорогі. Всі на вас розраховують, навіть якщо постійно вас лають. Коментар від мене. Добре бачити, що спільнота джей шість також є об'єктом жартів у Росії. Ще одна універсальна константа. У будь-якому разі ми додамо посилання на тред Кріса в примітках до епізоду. Тепер це, я думаю, це цікаво, вся ця сага зі Starlink. Цікаво як окрема новина, але вдвічі цікавіше в контексті недавнього придушення Росією цього тижня месенджера Telegram. І більше про це від Джеймса незабаром. Ще кілька новин від мене. Раніше сьогодні Європейський парламент проголосував за схвалення позики в дев'яносто мільярдів євро для України, що забезпечить дві третини бюджетних і військових потреб країни на наступні два роки. Це лише передостанній крок у процесі затвердження кредиту. Європейська Рада ще має формально затвердити угоду, але це очікується найближчим часом. І це дозволить здійснювати виплати Україні з квітня. Ви пам'ятаєте, з дев'яноста тридцять мільярдів євро – це просто для загальної бюджетної підтримки, а шістдесят мільярдів – для військових потреб. Тепер міністр фінансів України Сергій Марченко сказав, що кредит допоможе Україні зміцнити обороноздатність, забезпечити безперебійну роботу державних служб і сприятиме стійкості країни та тіснішій інтеграції з оборонною промисловою базою Європи. Як ми вже повідомляли раніше, однією з ключових цілей цього кредиту є краща інтеграція оборонних промислових баз України та Є С. У сьогоднішньому звіті не згадувалося, чи зможе Британія взяти участь у цій схемі. Ви пам'ятаєте, що ідея полягає в тому, щоб Британія сплатила внесок, який вважається певною мірою відсотків, які нараховуватиме позика. Є повідомлення, що це може бути близько двох мільярдів євро, але Британія сплатить внесок, щоб приєднатися до схеми і таким чином дозволити британським оборонним компаніям брати участь у тендерах з України, оплачених цією позикою.
І просто нагадую, цей кредит відрізняється від схеми SAFE, схеми дій безпеки для Європи, цього фонду в сто п'ятдесят мільярдів. Це відрізняється від цієї схеми на дев'яносто мільярдів євро. Але цікаво бачити, що це пройшло, і я дуже зацікавлений стежити за цінником на вхід Британії. Тепер, нарешті, для мене Росія збільшує виробництво стволів для танків та артилерії, незважаючи на санкції, йдеться в новому звіті. У статті під назвою «За зброєю західні інструменти. Російська вогнева міць», українське джерело відкритої розвідки Front Intelligence Insight у співпраці з аналітичною компанією під назвою Dallas стверджує, що отримало російські документи про закупівлі, які стосуються виробничого заводу під назвою досить цікаво «Виробничий завод номер дев'ять», розташованого в промисловій зоні Уралмаш у Єкатеринбурзі. Це приблизно тисяча кілометрів на схід від Москви. Це ключовий виробник стволів для артилерії, для самохідних гаубиць калібру сто п'ятдесят два міліметри, коаліція ІМ-сто, а також стволів для танків Т дев'яносто і Т чотирнадцять «Армата», хоча останній можна ігнорувати, бо ніхто ніколи не бачив Т чотирнадцять «Армата», принаймні не в Україні, і модернізовані танки Т шістдесят два і сімдесят два. Тепер у звіті зазначається, що незважаючи на міжнародні санкції, запроваджені Є С, Сполученими Штатами, Україною, Японією та Швейцарією, завод проходить безперервну модернізацію щонайменше з дві тисячі шістнадцятого року. Вони дійшли висновку, що Росія розширює виробничі потужності та модернізує обладнання на цьому об'єкті, процес, який, за їхніми словами, був би неможливим без доступу до машин і технологій західного походження. Вони кажуть, що майже всі критичні елементи виробництва та реконструкції залежать від сучасного високоточного промислового обладнання, яке постачається майже виключно з Європи та Тайваню. Потім вони перераховують обладнання, розподілене за характером обладнання, країною походження, виробником, і виділяють обладнання з Тайваню, Італії, Німеччини та Британії. Отже, в цей момент добрий маленький журналіст у мені піднявся, і я подумав, я зателефоную британській компанії. Отже, вони кажуть, що британська компанія називається Jones і Shipman, і вони кажуть, що обладнання, і я теж мусив це загуглити, це шліфувальний верстат для поверхонь ProGrind тисяча сорок п'ять і зет, який, як мені сказали в компанії, просто шліфує метал. І цього було достатньо для мене. У будь-якому разі, виконуючи цю нудну перевірку, яку деякі люди називають журналістикою, про яку так турбується мейнстрімна преса. Як я вже казав, я зателефонував до компанії. Виявилося, що Jones and Shipman припинили торгівлю у дві тисячі двадцятому році. Їх викупили. Вони дійсно продавали обладнання до Росії, але припинили виробництво цього виробу ProGrind E Z приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році, якщо не раніше. Тож компанія, яка зараз володіє Jones and Shipman, більше не торгує з Росією. І вони сказали, що хоча це обладнання може існувати, його більше не будуть підтримувати запчастинами. Тому а, я не намагаюся охолодити весь цей матеріал, тому що я не перевірив кожну компанію з Тайваню, Італії, Німеччини та інших місць.
Я лише наважуся сказати, що неправильно стверджувати, що кожне обладнання в звіті, яке Росія використовує на цьому заводі, порушило санкційні регламенти. Тому це може не бути таким сенсаційним, як здається, на перший погляд. Я перепрошую, якщо ви хочете зробити гарячий висновок і миттєво обуритися, але боюся, це настирливі мейнстрімні медіа, які займаються журналістикою. У будь-якому разі звіт робить висновок. Незважаючи на десятирічну стратегію імпортозаміщення, Росія не досягла незалежності від імпорту іноземного обладнання. Майже всі критичні етапи виробництва на заводі номер дев'ять, не лише допоміжні процеси, все ще залежать від високоточних промислових обладнань з Європи та Східної Азії. Придбання та експорт такої великої техніки легше контролювати, ніж менших приладів, які важче відстежувати та контролювати, особливо на вторинних ринках. Ми додамо посилання в примітки до епізоду. Перегляньте, подивіться, що таке ProGrind E Z, але будьте дуже обережні, коли шукаєте цей термін у Google. Отже, Аделі, дипломатичний фронт. Багато розмов, які точаться зранку про майбутні вибори, немає майбутніх виборів. Буде референдум? Ні, не буде. Дональд Трамп, Мей, президент Зеленський. Що ж відбувається?
Що ж, дійсно, тому що це був дуже заплутаний ранок, і картина, яка вимальовується щодо можливих майбутніх виборів в Україні, змінювалася протягом останніх кількох годин. Тож давайте розберемося. У звіті, опублікованому сьогодні вранці, Financial Times написала, що Україна почала планувати президентські вибори разом з референдумом щодо будь-якої мирної угоди з Росією, і що Зеленський збирається зробити оголошення на річницю двадцять четвертого лютого, тобто через два тижні. Financial Times описала цей крок як результат постійного тиску, який Білий дім чинить на Київ, щоб досягти угоди з Росією до кінця весни, оскільки американці прагнуть завершити в лапках конфлікт, щоб зосередитися на майбутніх проміжних виборах восени. На момент публікації Офіс президента Зеленського не відповів на запит еф ті про коментар, але джерело повідомило київському «Індіпенденту», що Зеленський не планував робити таку заяву двадцять четвертого лютого. Ось цитата. «Коли немає безпеки, нічого іншого не існує. Якщо росіяни вбивають людей щодня, як ми можемо оголосити або серйозно розглядати вибори в найближчі тижні? Ніхто не проти виборів, але має бути безпека. Зараз українська громадська думка залишається розділеною з цього приводу. Близько п'ятдесят п'ять відсотків українців підтримують проведення референдуму щодо потенційної мирної угоди, тридцять два відсотки з них проти цієї ідеї. Це згідно з опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, яке було опубліковане минулого місяця. Тепер давайте нагадаємо собі контекст і що стоїть на кону, коли йдеться про президентські вибори в Україні. Останні президентські вибори відбулися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді Зеленський прийшов до влади, і їх планували провести знову у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Але, як ми вже обговорювали в цьому подкасті раніше, поки триває воєнний стан, Конституція не дозволяє проводити президентські вибори.
Зеленський був непохитним у цьому питанні протягом останніх чотирьох років, наголошуючи, що проведення виборів становило б значний ризик для безпеки громадян по всій країні, не кажучи вже про окуповані території, де, очевидно, вибори провести неможливо, і тому, чи є вибори в Україні життєздатними без можливості голосування приблизно двадцяти відсотків її територій. Путін, з іншого боку, неодноразово заявляв, що вважає Зеленського, цитата, «нелегітимним», і використовував цю відмовку, щоб відмовитися від участі в мирних переговорах, що, безумовно, дійшло до Білого дому. Ви можете згадати коментарі рік тому, коли Трамп назвав Зеленського, цитую, «диктатором», знову ж таки цитую, дуже низьким рейтингом схвалення, що було неправдою. На той час у Зеленського було майже шістдесят відсотків схвалення. Але цього часу минулого року, як ви всі пам'ятаєте, відносини з Білим домом були на найнижчому рівні. Але це знову підкреслює, що є новий фронт у війні, постійна боротьба між Україною та Росією за увагу Трампа. На дипломатичному фронті протягом першого року президентства Трампа Україна також веде війну впливу. Але давайте повернемося до потенційних президентських виборів в Україні. Наприкінці минулого року, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, опитування Київського міжнародного інституту соціології показало, що шістдесят відсотків українців наразі довіряють Зеленському, тоді як тридцять п'ять відсотків не довіряють, що все ще є дуже високим рівнем підтримки через чотири роки війни і значно більше, ніж можуть похвалитися більшість західних лідерів. Тим часом теж опитування показало, що лише двадцять п'ять відсотків українців вважають, що Зеленський повинен залишитися на посаді після закінчення повномасштабної війни Росії проти України. Але якщо історія є показником, ми всі пам'ятаємо, що сталося з Черчиллем. Лідер, якому довіряють під час війни, не обов'язково є тим, кого люди хочуть бачити на чолі країни в нову еру. Лише час покаже, і ми будемо стежити за цим.
Це цікаво, я дивлюся на це і не хочу сумніватися в Київському міжнародному інституті соціології та їхній методології, але проводити телефонні опитування, мабуть, дуже важко під час війни з енергетичними дефіцитами та періодичними відключеннями електроенергії. Числа чудові, і, звісно, чим більше їх роблять, тим більше з часом накопичується, і ви отримуєте масив, масив доказів, на яких можна базувати аналіз. Але я просто думаю, що це дуже має бути попередження про обережність. Мені було б цікаво дізнатися, яким був розмір вибірки цих, цих опитувань, коли вони проводилися, де вони були по всій країні. Це велика країна, як ми добре знаємо, і з усіма проблемами з електрикою, які були останніми тижнями через атаки на енергетичну інфраструктуру. Це дуже, це має бути дуже складно отримати точні дані, такі як дані опитувань. Цікаво, чи це краще, ніж просто поговорити з місцевими політиками і отримати їхнє інтуїтивне відчуття, адже політик повинен бути пов'язаний із суспільством. Ви повинні вміти відчувати настрій місцевості. Тож цікаво, чи це більш точно, ніж намагатися зробити. Я не знаю, яка тут була методологія, але в будь-якому випадку Я маю певний здоровий скептицизм, думаю, щодо будь-яких даних опитувань, але особливо, коли ти всередині війни і в обіймах зими. Але так, як ви кажете, ми продовжимо стежити за цим.
Так, я думаю, це справедливий скептицизм, тому що опитування, як ми бачили на попередніх виборах і в інших країнах, часто є неправильними. Вони не обов'язково показують правильну картину. Як ви кажете, енергетична криза є ще одним рівнем складності, але також, я думаю, ми бачили в попередніх випадках, що відповіді дуже сильно різняться в залежності від того, де в країні проводиться опитування. І я б уявив, що це залежить також від покоління. Отже, якою мірою вони змогли поспілкуватися, наприклад, зі старшими українцями або з дуже молодими українцями? Я б уявив, що доступ до телефонів і зв'язку в часи війни дуже залежить від покоління, а також, можливо, пов'язаний із соціальним класом. Зараз у більшості людей є мобільний телефон, але як отримати до нього доступ? Я думаю, що це справедливе занепокоєння. Але, можливо, нам слід поговорити з Київським міжнародним інститутом соціології про те, як вони проводять дослідження під час війни. І якщо ви слухаєте нас звідти, будь ласка, дайте нам знати.
Ну, не дзвінок, а електронний лист. Тому що тепер в іншому місті на політичному фронті київський мер Віталій Кличко в певних проблемах, чи не так?
Так, зараз для нього неспокійний час. Цікаво, що ви згадали альтернативні опитування. Розмовляли б із мерами, які технічно мали би бути пов'язані зі своїми жителями та населенням, тому що здається, що це не відбувається в Києві зараз, тому що є багато активістів громадянського суспільства, які вимагають, щоб київський мер Віталій Кличко провів прес-конференцію для обговорення поточної енергетичної кризи та її впливу на столицю. сімнадцять організацій написали відкритого листа, оскільки кілька районів, як ми постійно повідомляли в цьому подкасті, продовжують залишатися без електрики та опалення в найхолоднішу зиму з початку вторгнення. Ось цитата з відкритого листа. Київ сьогодні перебуває в стані багатовимірної кризи – управлінської, інфраструктурної та комунікаційної. Повномасштабна війна, регулярні удари по енергетичній інфраструктурі, економічні проблеми та зростання соціальної напруги лише загострюють системні проблеми міста. Тепер Віталій Кличко є мером Києва з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто понад десять років, а його остання прес-конференція відбулася. Хочеш вгадати, коли, Дом? Будь ласка, не читай мій сценарій. Спробуй вгадати.
Вісім років тому.
Ти майже вгадав. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сім років тому. Тож я думала, що ти даси мені відповідь як щось більш недавнє. Здається дивним не проводити прес-конференцію сім років, будучи мером столиці, я не знаю. Це мене дійсно збиває з пантелику. Але все ж, Віталій Кличко, чи буде він, чи не буде він давати прес-конференцію? Він не виглядає дуже інтегрованим у свою тему, якщо вони цього просять. Побачимо. Переходячи далі, але продовжуючи тему енергетичної кризи, Україна переміщує свою енергетичну мережу під землю, щоб захистити її від російських атак. На даний момент одна підстанція вже переміщена в підземний бункер і ще одна в процесі. Це за словами генерального директора «Укренерго», яка, я думаю, є провідною енергетичною компанією держави.
Але робити це, це дійсно хороша ідея захистити енергомережу від російських атак. Але виконання цього на систематичному рівні займе роки і мільйони доларів, і проект вимагатиме зовнішнього фінансування та реструктуризації боргу компанії. Тепер генеральний директор «Укренерго» додав, що компанія буде шукати фінансування від Європейського інвестиційного банку, який раніше надав сто мільйонів доларів на захист від дронів. Це було два роки тому, у дві тисячі двадцять четвертому році. З дві тисячі двадцять третього року «Укренерго» будує укріплення навколо своїх енергетичних об'єктів, витрачаючи близько трьохсот мільйонів доларів, щоб покрити понад половину своїх трансформаторів бетонними щитами. Іншу половину слід завершити до літа. Мені було б дуже цікаво отримати більш точну інформацію про те, скільки з них було уражено під час недавніх енергетичних ударів і чи це було ефективним захистом енергетичної мережі. І нарешті, ми вчора повідомляли про суперечку навколо українського скелетоніста Владислава Гераскевича та його шолома пам'яті. Ну, він пообіцяв ігнорувати заборону Міжнародного олімпійського комітету і продовжити носити його пізніше цього тижня. Ви пам'ятаєте, що двадцятисемирічний спортсмен використовував шолом із зображенням спортсменів, загиблих під час війни з Росією під час тренувань в Італії. Його співвітчизниця Олена Семага показала слова «пам'ять – це не порушення» на своїй рукавичці, фінішуючи двадцятою в санному спорті вчора. МОК стикається з зростаючим обуренням. Наш колега Джеремі Вілсон, головний спортивний репортер, каже, що українська команда подала апеляцію на заборону шолома, стверджуючи, що це не є порушенням статті п'ятдесят Олімпійської хартії, яка забороняє політичні заяви на змаганнях. Після того, як він фінішував другим у своєму тренувальному заїзді позаду британського скелетоніста Метта Вестона, Герушкевич наполягав, що він одягне свій заборонений шолом у першій кваліфікаційній гонці в четвер. Він сказав: «Я використовував його на всіх тренуваннях. Я використовував його сьогодні, я використаю його завтра, і я використаю його в день змагань. Я щиро вірю, що ми не порушили жодного закону чи правил». На шоломі є фотографії близько двадцяти українських спортсменів, які загинули з початку повномасштабного вторгнення Росії, включаючи Аліну Перегудову, чотирнадцятирічну перспективну важкоатлетку, яка загинула разом зі своєю матір'ю від російського обстрілу в Маріуполі у дві тисячі двадцять другому році. І, як сказав учора Франсис, Герускевич має підтримку президента Зеленського, який також звинуватив Міжнародний олімпійський комітет у зраді загиблих українських спортсменів. Більше про це в примітках до шоу. І на цьому все від мене. Дом.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.